Ось так підготувала замовлення саджанці винограду. Дивіться, яка гарна коренева система. Так, що ми маємо в замовленні? Упс. Матадор. Далі Марія. Медова королева японської селекції. Далі Голдфінгер. До речі, ще в нас залишилися саджанці цього сорту винограду, також японської селекції. Так. Далі Джина. Пьострий. Басанті. Два цимуси. Опс. Рожевий Ніл і Матадор. До речі, рожевий Ніл у нас до сих пір висить на кущі. Ось він. Це все, що залишилося. Дивіться, який гарний колір. В ньому присутній легкий мускат. Отак. Хто ще бажає оформити замовлення, будь ласка, звертайтесь.